Коли ми говоримо про можливості людського тіла, у голові одразу з'являються порівняння. Гепард бігає швидше за нас, горила сильніша, орел бачить далі, кит витриваліший у воді. На перший погляд людина далеко не ідеальна істота. І все ж, саме ми побудували цивілізацію, підкорили планету, вийшли у космос і навчилися змінювати навколишній світ. Тож виникає логічне питання: у чому наш справжній потенціал і де проходить межа людських можливостей? Більшість з нас вважає, що межі тіла – це м'язи, кістки, серце або легені. Мовляв, є певна цифра, максимальна вага, максимальна швидкість, максимальна витривалість. І все, далі неможливо. Але наука показує дещо інше. У багатьох випадках межа – це не тіло, а мозок. Саме він заздалегідь зупиняє нас, щоб не допустити травм, виснаження або смерті. Інколи ця система захисту працює настільки ефективно, що ми навіть не наближаємося до реальних фізичних можливостей. Були випадки, коли люди в екстремальних умовах піднімали автомобілі, бігли з переломами або витримували неймовірний біль. Чи означає це, що ми зазвичай використовуємо лише частину свого потенціалу? У цьому відео ми розберемося, де знаходяться реальні фізичні межі людського тіла, які з них можна розширити, а які є абсолютними. І головне, чи справді ми знаємо, на що здатні насправді. Коли ми говоримо про силу людини, зазвичай уявляємо спортсменів, пауерліфтерів або стронгменів, які підіймають сотні кілограмів. І здається, що це і є верхня межа можливостей людського тіла, але тут є важливий нюанс. Наші м'язи здатні на значно більше, ніж ми зазвичай використовуємо. Проблема в тому, що мозок навмисно обмежує силу скорочення м'язів. Чому? Тому що якщо м'яз скоротиться на повну, він може порвати сухожилля, зламати кістку або пошкодити суглоби. Тобто мозок грає роль запобіжника, який не дозволяє нам знищити власне тіло. Проте в екстремальних ситуаціях цей запобіжник іноді відключається. І тоді з'являються історії про людей, які підіймали частину автомобіля, щоб врятувати дитину, утримували металеві конструкції, виконували рухи, які в нормальному стані здавалися неможливими. Цей ефект пояснюється викидом адреналіну, який знижує відчуття болю та тимчасово підвищує силу скорочення м'язів. Але за все є ціна. Після таких випадків люди часто отримують розриви м'язів, травми зв'язок, переломи, які організм дозволив, заради виживання. Спортсмени поступово підходять до цієї межі через тренування. З кожним роком рекорди зростають, але приріст стає все меншим, ніби ми впираємося в невидиму стелю. Це і є справжня межа фізичної сили людини, не миттєва, а довгострокова, та, яку тіло здатне витримувати без самознищення. Коли йдеться про швидкість, людина знову програє багатьом тваринам. Гепард розганяється до неймовірних швидкостей, кінь бігає швидше, а навіть деякі собаки легко нас обганяють. Максимальна швидкість людини обмежена не лише м'язами, а й будовою скелета.
Наші суглоби, стопи та хребет створені для балансу і тривалого руху, а не для вибухової швидкості. Найшвидші спринтери планети на короткій дистанції розганяються до швидкості, яку пересічна людина не зможе повторити ніколи, навіть з ідеальним тренуванням. І тут ми впираємося в жорсткі біологічні обмеження – довжину кроку, силу відштовхування і здатність сухожиль накопичувати енергію. Але швидкість – це не лише біг. Є ще швидкість реакції. Людський мозок обробляє сигнал за частки секунди, але ця швидкість не безмежна. Навіть найкраща реакція має фізіологічну затримку. Нервовий імпульс просто не може передаватися миттєво. І все ж, люди мають перевагу. Ми вміємо передбачати. Водій реагує на дорогу не тому, що бачить кожну небезпеку в моменті, а тому, що мозок постійно прогнозує наступні події. Саме завдяки прогнозуванню людина компенсує свою фізичну повільність. Ми не найшвидші тілом, але часто найшвидші розумом. І це ще раз доводить, межі людського тіла нерозривно пов'язані з можливостями мозку. Якщо у швидкості та силі людина часто програє тваринам, то у витривалості ситуація змінюється кардинально. Саме тут людське тіло розкривається по-справжньому. Людина – одна з небагатьох істот, здатних рухатися довго і без зупинки. Марафони, ультрамарафони, багатогодинні забіги на десятки і навіть сотні кілометрів – це не виняток, а підтвердження нашої еволюційної спеціалізації. Секрет витривалості криється у кількох особливостях. Вертикальна хода, яка економить енергію, пружні сухожилля, що працюють як амортизатори, і найголовніше – потовиділення. Людська система охолодження унікальна. На відміну від більшості тварин, ми можемо охолоджувати тіло під час руху, не зупиняючись. Саме тому людина здатна буквально виснажити здобич переслідуванням, навіть якщо та швидша. Але витривалість – це не безкінечність. Є чіткі межі. Серце може працювати лише з певним максимальним навантаженням. Запаси енергії вичерпуються. Температура тіла не може зростати без наслідків. Коли ці межі порушуються, настає тепловий удар, зневоднення або повне виснаження. І все ж цікаво інше. Більшість людей ніколи не підходять навіть близько до своїх реальних меж витривалості. Саме тому тренування, адаптація та психологічна стійкість можуть радикально змінювати те, що ми вважаємо неможливим. Біль – це природний сигнал тіла. Він говорить нам: стоп, ти на межі, якщо продовжиш, можеш пошкодити себе. Це один з найпотужніших захисних механізмів організму. Але інколи люди здатні тимчасово ігнорувати біль, і це вражає уяву. Наприклад, спортсмени, які продовжують забіг навіть при травмі, люди, що під час аварії підіймають автомобіль, щоб рятувати іншого. Історії з екстремальних умов, коли люди виживали попри переломи, сильні опіки або обмороження. Чому так відбувається? У стресових ситуаціях мозок викидає адреналін, гормон виживання.
Він зменшує відчуття болю і дає м'язам можливість працювати на межі. Природа таким чином підвищує шанси людини вижити у критичних обставинах. Але після цього тіло потребує відновлення. М'язи розриваються, кістки та суглоби травмуються. Організм включає механізми регенерації. Ріст м'язів, загоєння тканин, відновлення нервової системи. Це і є справжня межа людського тіла. Ми можемо тимчасово перевищити її, але завжди платимо ціну. І саме тренування допомагає розширювати ці межі не миттєво, а поступово, без серйозних травм, роблячи тіло більш стійким до болю та навантажень. Людське тіло дуже добре пристосоване до навколишнього середовища, але й воно має свої обмеження. Ми можемо виживати в екстремальних умовах, але лише певний час і за певних обставин. Холод. Середньостатистична людина без спеціального одягу виживе лише кілька годин при температурі близько мінус двадцяти градусів Цельсію. Водночас крижані плавці або інуїти навчилися витримувати морози значно довше завдяки адаптації, товстому жиру та спеціальним технікам дихання. Спека. При високих температурах тіло активно охолоджується через потовиділення. Без води та рідин перегрів тіла настає швидко, і максимальна температура понад сорок два градуси Цельсію вже смертельно небезпечна. Вода та висота. Без води людина виживає лише кілька днів, а без їжі до кількох тижнів. На великих висотах, де мало кисню, тіло адаптується. Підвищується кількість червоних кров'яних клітин, але максимальна продуктивність падає. Екстремальні середовища показують, що межі людини не лише фізичні, а й залежні від умов та підготовки. Ті, хто тренує тіло, адаптує його до спеки, холоду чи нестачі кисню, можуть значно розширити ці межі. Але навіть з усіма адаптаціями є абсолюти. Неможливо вижити без води більше кількох днів. Перегрів або переохолодження рано чи пізно призведуть до смерті. Ці межі показують, людське тіло дивовижно витривале, але все одно має жорсткі фізіологічні обмеження. Фізичні можливості людини обмежені тілом, але найсильніший бар'єр часто знаходиться в голові. Більшість обмежень – це не м'язи чи легені, а нейронні блоки, які змушують нас зупинятися, перш ніж тіло досягає реальної межі. Наприклад, людина може відчувати втому, хоча її м'язи ще здатні працювати. Страх, сумніви, невпевненість у собі зупиняють на шляху до нових рекордів, але мозок можна тренувати. Спортсмени, альпіністи, військові проходять екстремальні випробування, щоб навчитися долати психологічні бар'єри. Вони навчаються контролювати страх, біль і втому, розширюючи свої межі. Є навіть феномен, коли сила волі дозволяє перевершити фізичні обмеження. Ультрамарафонці пробігають сотні кілометрів, коли біль стає нестерпним. Люди виживають у кризових ситуаціях, піднімаючи вантажі, які зазвичай неможливі. І тут ми бачимо важливий принцип.
Тіло часто слухається мозок більше, ніж фізичні закони. Здатність думати, планувати, мотивувати себе – ось справжня надсила людини. Саме психологічні межі пояснюють, чому рекорди постійно зростають. Людство вчиться долати страх, біль і сумніви, і таким чином розсовує рамки того, що вважалося неможливим. Людське тіло має вроджені обмеження, але сучасні тренування, технології і наука дозволяють розширювати ці межі. Тренування і адаптація. Систематичні фізичні навантаження роблять м'язи сильнішими, суглоби гнучкішими, серце витривалішим. Ультрамарафонці та екстремали доводять, тренування можуть змінити те, що ми вважаємо неможливим. Біохакінг і технології. Люди використовують спеціальні дієти, відновлювальні методики, холодові та теплові експозиції, щоб підвищити витривалість. Вчені досліджують імпланти, екзоскелети та генетичні модифікації, які потенційно дозволять підвищити силу, швидкість і витривалість. Мозок як ключ до потенціалу. Навіть без технологій тренування свідомості, медитація, контроль дихання, психологічні техніки дозволяють долати біль та втому. Все це показує, що межі людського тіла не є статичними. Вони рухомі, і ми можемо їх поступово розширювати, відкриваючи нові рівні сили, витривалості та витримки. Отже, що ми бачимо? Людське тіло має фізичні межі, сила м'язів, витривалість, швидкість, здатність виживати в екстремальних умовах. Але ці межі часто рухомі. Мозок, психологія, тренування і сучасні технології дозволяють нам зсунути рамки того, що вважалося неможливим. Реальні межі – це не цифри на вагах або секундомірі. Це поєднання тіла і розуму, науки та самодисципліни. І саме тут прихований головний потенціал людини. Ми завжди можемо трохи більше, ніж здається на перший погляд. Тож, справжня межа людського тіла – це не те, що ми можемо виміряти, а те, що ми готові спробувати подолати. Якщо вам було цікаво дізнатися про межі людського тіла, ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше неймовірних фактів про наш потенціал. А тепер питання для вас. На що, на вашу думку, здатне тіло людини, якщо мозок і воля не ставлять обмежень? Напишіть у коментарях, мені цікаво прочитати ваші думки. І, можливо, вже у наступному відео ми розглянемо, чи можна зробити людину над людиною за допомогою науки та технологій. Не пропустіть, буде ще більш дивовижно.